Невже скандальна Алхім тікає з України після звинувачень у державній зраді? Та чи планує повертатися на батьківщину? Так от Анна в своїй телеграм-спільноті сповістила, що збирається іммігрувати з родиною в Дубай. "Тепер ми будемо жити там. Не знаю, добре це чи погано. Час покаже. В Україну я не планую повертатися. Поки так", написала блогерка. Також Алхім зауважила, що створить новий інстаграм про життя в Об'єднаних Арабських Еміратах. От причиною виїзду став останній ракетний обстріл в Києві. "Ніхто мене не виганяв після останнього прильоту в ЖК Республіка, куди Вова ходить до школи. Я видихнула, що ми були не в Києві, тому що кожен день як лотерея, мені набрид. Не буде обстрілів, я зі сльозами на очах повернуся додому. Зараз з такими сльозами я лечу туди, бо кращого місця за Київ для мене немає", зізналася блогерка. А ще Алхім налякала фоловерів. "Я записала відео, в якому розповідаю, хто винен в моїй смерті", написала Анна в Телеграм.